Різниця між токенами та монетами. Поїхали! Гей, криптани! Сьогоднішнє відео для тих, хто плутає різницю між токенами та монетами. Ні, це не шоколадні монетки і не токени з ігрових автоматів. Хоча було б прикольно. Що таке монета? Монета має свій власний блокчейн. Наприклад, біткоін, він має свій власний блокчейн, ефіріум, так само ж Solana. Це як коли ти маєш свій власний будинок, не знімаєш його, не орендуєш, а маєш свій власний. Можливо, інтернет працює погано, але ж зате свій. Що таке токен? Криптовалюта, яка живе на орендованому блокчейні. Наприклад, більшість токенів працюють на основі ефіріуму або ж B N B Chain. Ось приклад даних токенів можете переглянути, аби дізнатися детальніше і зрозуміти цю інформацію. Це як знімати квартиру в будинку іншої монети. Зручно, але не твоє. Монети мають свою інфраструктуру, свою платіжну систему та можуть бути основами для інших токенів. Токени ж запускаються швидше, дешевше, і їх простіше запускати вже на основі створеної системи. Іншими словами, монети створюють блокчейн, а токени знімають офіс в їхньому хмарочосі. Як запам'ятати? Дуже просто. Монета – свій блокчейн, токен живе в чужому. Тож наступного разу, коли хтось тобі скаже «Я купив монету Shiba», можеш впевнено йому відповісти «То це ж токен, братику». Лайк, підписка, дзвіночок, і світ крипти для тебе стане ще зрозумілішим.